Привіт, друзі! сьоме січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Кіт Келлог, якого ви, певне, вже знаєте, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, не приїде до Києва до дня інавгурації Дональда Трампа. Про це повідомило видання Reuters, а у Washington Post пишуть про те, що Україна може зазнати поразки у війні. Про це все зараз детальніше, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям і знайомим. Розпочну з подій на Курщині. Там відбулося майже сто боєзіткнень. Ситуація поки що не зрозуміла, більше офіційних коментарів від Генштабу нема. Тому те, що офіційно ми зараз знаємо, що впродовж минулої доби на всіх ділянках фронту зафіксовано понад двісті бойових зіткнень. Утримуваний силами оборони Курський плацдарм російські війська штурмували дев'яносто чотири рази. Також шістдесят сім разів росіяни йшли в атаку на Покровському і Курахівському напрямках. Тому інформацію більш детально з цього саме регіону очікуємо. Як тільки щось буде відомо, я вам обов'язково повідомлю. А тепер до Кіта Келлога. Ви знаєте, що цей спецпредставник Трампа мав приїхати до Києва, ну і, звісно, до Москви ще до дня інавгурації. Але відтермінували цей візит, причини не пояснюють. В моєму розумінні, сьогодні у Трампа є проблеми з переговорами саме з Путіним, точніше команди Трампа у переговорах з командою Путіна, тому що Путін висуває свої умови, які були озвучені ним ще влітку минулого року, і вони базуються на так званих стамбульських угодах. Це відмова від території, це відмова від НАТО і так далі. Звісно, все не буде так, як хоче Путін, але нині Трамп, скажу так, торгується за той фінальний рамковий документ, який буде вже представлений самим Кітом Келлогом після візиту його до України. Через те він, як на мене, і відтермінований. Ви напишіть, будь ласка, свою версію, що ви з цього приводу думаєте. Тим часом, Американський конгрес на своєму засіданні вчора, шостого січня, офіційно затвердив перемогу Дональда Трампа на виборах президента у дві тисячі двадцять четвертому році. Примітно, що головувала на цьому засіданні Сенату його опонентка Камала Харріс, яка програла, і так сталося за іронією долі, що вона і оголосила Трампа президентом. Хоча це не перший випадок у історії Сполучених Штатів Америки. Сам же Дональд Трамп прокоментував поїздку свого сина, також Дональда Трампа, на данський острів Гренландія. Ви знаєте, що цей острів нещодавно заявив про бажання вийти з королівства данського через скандал, який був пов'язаний з шістдесятими роками минулого сторіччя, коли влада Данії таємно стерилізувала жінок, щоб вони не могли народжувати дітей. Сьогодні цей скандал став вже публічним. Ну, образно сьогодні він набув широкого розмаху в самій Гренландії. Гренландія заявила не просто про свою автономію, а бажання навіть вийти. Сама данська влада це ніяк не коментувала. Але Трамп після обрання його вже президентом США зробив кілька заяв про те, що вважає за Доцільне, аби Гренландія доєдналася до Сполучених Штатів Америки, так як і Канада стала п'ятдесят першим штатом. Він про це написав учора у своїй соціальній мережі Truth Social після відставки з посади Трюдо. Трюдо поки що виконує обов'язки до призначення нового прем'єр-міністра Канади, але писав, що Канада могла б стати п'ятдесят першим штатом США, так само стосується це і Гренландії. Про це він також написав у своїй соціальній мережі. Тобто новообраний президент США, який ще не вступив на свою посаду, оголошує публічно територіальні претензії на інші країни і намагається їх доєднати до Сполучених Штатів Америки. Ну, мені це, чесно кажучи, є, м'яко кажучи, навіть так скажу, небезпечною тенденцією. І він пообіцяв, що Сполучені Штати Америки захищатимуть острів від дуже лихого зовнішнього світу. Ну, всі довкола вороги, а Дональд Трамп самий класний. Який він класний, ну ми побачимо вже після дня інавгурації. Також обраному президенту США Дональду Трампу не вдалося добитися відтермінування оголошення вироку у справі про виплату порноакторці в обмін на мовчання перед виборами дві тисячі шістнадцятого року. десятого січня цей вирок буде оголошено. І після оголошення цього обвинувального вироку у кримінальній справі Дональд Трамп стане першою особою з судимістю, яка заступає на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Ну це, як на мене, нонсенс. Але, бачите, в Сполучених Штатах Америки виявляється таке можливим. На тлі таких подій, які відбуваються зараз у міжнародній політиці, заяв Трампа, заяв Ілона Маска щодо зміни влади у тій же самій Британії, скандал там продовжується. З'явилася ще одна заява на додаток до вчорашньої, зробленої президентом Еммануелем Макроном. Це заява керівника ем зе ес Польщі Сікорського, який попередив про можливий тиск на Європейський Союз під час майбутніх переговорів з Російською Федерацією. Тобто очевидність переговорів з Росією ніхто не заперечує, навіть на рівні очільників закордонних відомств та керівників держав. Ви знаєте, що вчора Макрон сказав про те, що Україна має зрозуміти необхідність ситуації, яка складається всередині країни, і також потрібно почати реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Про це він заявив під час щорічної зустрічі французьких послів, щоб окреслити основні моменти своєї зовнішньої політики. Так само і Сікорський, який присутній був на цьому заході, сказав наступну річ, що невдовзі ми можемо зіткнутися з сильним тиском, тобто Європа, щоб домовитися з Москвою. Я вам зацитую, друзі, його пряму мову, щоб ви дослівно розуміли, що, власне, було сказано очільником закордонного відомства Польщі.
Але на яку угоду могла б погодитися розумна Європа, запитує Сікорський. Звісно, незвичайна угода, яка дозволить Москві відновити свою силу. Європа набагато сильніша, ніж думають російські лідери, Росія набагато слабша, ніж вважають багато європейців. Заява гучна, але, як на мене, вона ну, не має змісту практичного. Бо якщо Європа справді сильніша, ніж то думають в самій Росії, це могли б вони продемонструвати в Україні. І далі Сікорський продовжив. Україна заслуговує на мир, потребує миру, але це має бути мир на справедливих умовах, а не капітуляція. Так, як про це говорить президент України Володимир Зеленський. Ми не повинні накладати жорсткі часові обмеження на нашу підтримку, наголошує Сікорський. Це спонукатиме Росію продовжувати боротьбу, натомість ми повинні зробити все можливе, щоб покращити позицію Києва у майбутніх переговорах. Єдине запитання: як довго ви будете вирішувати, коли ж ви, врешті-решт, на практиці покращите переговорну позицію України? Тому що, справді, військової допомоги, яка б могла б виражатися у більшій кількості далекобійної зброї, Україні надходить вкрай мало. Це більш ніж очевидний факт. Я майже в кожному відео про це говорю, але віз і нині там стоїть. В цей же день виходить стаття у виданні Washington Post. Примітно, що це видання впродовж тривалого часу підтримувало Демократичну партію Сполучених Штатів Америки. Не так давно, минулого року, засновник і власник компанії Amazon Джеф Безос за двісті п'ятдесят мільйонів доларів придбав популярну у США газету Washington Post і змінив дещо політику цього видання. Але сьогодні там виходить стаття під дуже промовистою назвою «Україна ризикує програти війну. Погана угода, нав'язана Трампом, була б гіршою. Врегулювання, яке розчленує Україну та винагородить Путіна, підірве довіру до Сполучених Штатів Америки». Тут уже реальний закид іде в бік Трампа. Або сам Безос не домовився ні про що з Ілоном Маском, або з Трампом, або ж щось інше, відпустив у вільне плавання редакційну політику. Але стаття дуже-дуже також тривожна і правдива, як на мене, що також дуже добре. Про що, власне, мовиться у цьому матеріалі? Журналісти пишуть, що Україна навряд чи переживе ще один рік цієї нищівної війни, але поспіх із пошуком врегулювання шляху переговорів може призвести до поганого результату, який винагородить Путіна за його територіальні здобутки. Тобто журналісти прямо пишуть, що у Трампа саме такі наміри. Вони дещо відмінні, як на мене, від інформації, яку пише Reuters, що Кіт Келлог не приїде до України. Але це також, знаєте, такою поправкою на вітер, тому що до дня інаугурації залишилося всього-навсього тринадцять днів, і вже умовно двадцять першого — двадцять другого січня, двадцять п'ятого, можливо, як говорив президент України Володимир Зеленський, на його день народження до України прилетить не Ілон Маск із Трампом, а, наприклад, Кіт Келлог. І далі журналісти пишуть, що Україна втрачає війська зі швидкістю, яка набагато перевищує те, що вона може підтримувати та продовжувати воювати.
У публікації йдеться мова про те, що офіційна оцінка втрат у чотириста тисяч убитих і поранених вважається значно заниженою. Ймовірно, про офіційність говорять вони, посилаючись на коментар Дональда Трампа, який вже оцінював втрати України та Росії. І він говорить, точніше, Washington Post говорить, тисячі виснажених українських військових залишають передову, але час – це найважливіший товар, який втрачає Україна, наголошують автори статті. Тому, друзі, є над чим поміркувати щодо риторики, яка сьогодні лунає і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, від того ж самого Сікорського і Макрона. І публікація цього матеріалу в Washington Post вказує на те, що справді Дональд Трамп може виношувати ідею швидкого завершення війни через територіальні поступки України, звісно. Але робитиме він це офіційно, звісно, після дня інавгурації. Відтак і візит Кіта Келлога до України відтермінований. Що мені також може вказувати на ймовірність високу того, що вже якісь домовленості між командою Трампа та Путіна досягнуті, але не остаточно. І тепер до інших подій, які, як на мене, не менш важливі. До прикладу, Північна Корея провела в понеділок, тобто вчора, успішне випробування нової гіперзвукової балістичної ракети середньої дальності. Це ті ракети, які застосовує Путін, Орешник проти України. Вже такий був один випадок. Про нього багато мовиться. Франція розробляє такі ракети на даному етапі, і сьогодні це стало новим викликом у гонці озброєнь, яка фактично розпочата. Захід поки що ще не готовий до цього, на жаль. А от Північна Корея вже готова. Я вам вчора повідомляв про запуск цієї балістичної ракети, якраз під час візиту Ентоні Блінкена до Сеулу. Уже стало відомо офіційно, що ракета пролетіла півтори тисячі кілометрів, рухалася в дванадцять разів швидше за звук, досягла висоти сто кілометрів, потім знизилась до сорока двох з половиною кілометрів і вразила ціль поблизу східного узбережжя. Тобто випробування було ефективним і вдалим, успішним. Тому і треба і нам, і нашим західним європейським партнерам думати про те, як виготовляти свої власні ракети середньої дальності, а Великобританії хоча б придбати системи наземні протиповітряної та протиракетної оборони. Ну, поки що НАТО демонструє свою безхребетність. Особливо на тлі намірів Трампа швидко завершити війну не найкращий спосіб для нас із вами. І ще одне цікаве кадрове призначення у Міністерстві оборони. Там сьогодні проходить голосування за обрання членів громадської ради при Міністерстві оборони, які, власне, контролюватимуть роботу цього міністерства. Хоча, як на мене, я вам скажу, друзі, говорив і говорю, і буду говорити надалі, що нинішня форма обрання членів громадських рад при міністерствах – це фікція.
Ніякої користі для суспільного контролю за роботу відомства вони фактично не мають. Але довкола цього дуже багато політики. На превеликий жаль, тому треба підходити до самої системи обрання членів громадських рад. Але це окрема тема. І у Міністерстві оборони призначено нового радника міністра оборони України на громадських засадах. Ним став Олександр Кубраков, який свого часу був віце-прем'єр-міністром, був очільником Укравтодору. Рустем Умеров зазначив, що досвід Кубракова на посадах віце-прем'єр-міністра, міністра інфраструктури та керівника Укравтодору є важливим і допоможе у вдосконаленні системи постачання та логістики у Збройних силах України. Вже чую коментарі від своїх колег про те, що Кубраков наступний міністр оборони. Чи може таке бути? Може. Не виключаю. Тому що критики на адресу Умерова дуже багато, вона лунає звідусіль, ну і треба просто злити цю критику куди? Кудись, в унітаз. Ну і таким зливним бачком і може бути відставка Умерова. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!